Такий вигляд має стела на в'їзді у Кропивницький зі сторони Бобринця. З назви «Кіровоград» зникли літери О та Р. Це кропивничанин Дмитро Сінченко, який виступає за декомунізацію напису.
Кіров – це злочинець. Кіров – один із організаторів Голодомору, один із лідерів тоталітарного режиму комуністичного. Він до нашого міста не має жодного стосунку. Тому, в принципі, не зрозуміло, чому досі оцей напис «Кіровоград» існував на цьому місті після скількох років перейменованого вже міста, власне, на Кропивницький.
Каже, хто демонтував літери, не знає.
Хто зробив, я уявлення не маю. Ну і, власне, було б неправильно зараз взагалі робити подібні акції на камеру, тому я розумію тих, хто робив це таємно.
Літери, які прибрали з напису, стоять під стелою.
Робили запити про інформацію і на міську раду Кропивницького, і на дві громади, кордон яких проходить, власне, <laughs> по цій стелі. Робили запити і на облдержадміністрацію, і на Автодор. Всі відповідали, що вони не мають причетності до цієї стели, що в них на балансі її немає. Відповідно, це безхозний об'єкт, груда металобрухту. Я не розумію, як наші любителі зрізати десь метал досі не взялися за цей напис.
Такий вигляд мала стела у грудні минулого року. На ній був зображений напис російськими літерами «Кіровоград». Її мав демонтувати той, у кого вона знаходиться на балансі, каже юрист Еміль Багірян. Розповідає, яка відповідальність передбачена за демонтаж напису.
Це вандалізм, ну, сам хуліганка, да, вже іншими словами кажучи. Ну, якщо б вони викрали б ці літери, ну тоді було б да, відкрите викрадення майна. Попередньою змовою групи осіб карається позбавлення волі на срок від 4 до 6 років. Потерпіла особа може бути держава. Да, якщо безпосередньо немає власника, ну комусь, ну, ця стела належить. Належить, ну, державі Україна. Да, хтось її будував, да, <laughs> хтось її там залишив. Да, тому в будь-якому разі буде відповідальність, якщо, да, даних осіб, ну, звичайно, затримують і вони будуть відомі.
На публічній кадастровій карті балансоутримувач стели не зазначений. Павло Іванов, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.